Ми маємо повернути собі ту історію, яка у нас була між монголо-татарською навалою і появою козацтва вже в повний ріст в історичній арені. Тому що я от навіть пам'ятаю, коли я був дитиною, для мене це завжди був шок, чому у нас в шкільному підручнику така класна, цікава історія Русі закінчується в 1240 році монгольською навалою, знищенням, значить, захопленням Києва, і потім 3 століття незрозуміло чого, просто порожнечі. А потім у нас виявляється козацтво, Байда Вишневецький, Запорізька Січ. А хто такий Байда Вишневецький? Це не український князь, який був сам нащадком тих князів руських. Сьогодні в основі української ідентичності лицарський елемент, тому що це те, що сьогодні Україна робить. Це Україна – це сьогодні лицар, це сьогодні воїн, українець – це лицар, воїн, і це основа нашої ідентичності. Її треба культивувати. Звичайно, перш за все, це безпосередньо воїн, який захищає, там, знищує ворога, але водночас це і етос певний, це етос служіння.